Олександр Степнівський, Володимир Стецюк та Ярослав Свицельський посмертно нагороджені. У День Збройних сил України їхнім рідним було вручено відзнаки під час засідання виконкому 6 грудня у День Збройних сил України. Орден за мужність третього ступеня Олександра Степнівського приймала його дружина Вікторія Степнівська. Орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно нагороджено Ярослава Свицельського. Вручали дружині та мамі захисника. Відзнаку військової частини Володимиру Стецюку приймала мама Лідія Стецюк.
Вас нагороджуємо, дякуємо за вашого сина. Вам доброго здоров'я.
Слава Україні! Хай наші хлопці всі остануться живі, які є. І наснаги їм, щоб вони перемогли, щоб була наша перемога.
Дякую. Так воно і буде.
Дякую.
Пам'ять про всіх полеглих захисників вшанували хвилиною мовчання. Вічна пам'ять воїнам, захисникам Батьківщини.